Доброго дня, сьомий клас! Сьогодні ми з вами говоримо на тему закон збереження і перетворення енергії в механічних процесах та його практичне застосування. На минулому уроці ми говорили з вами про енергію. Говорили про те, що енергія – це здатність тіла виконувати роботу. Вимірюється вона у джоулях, якщо ти пам'ятаєш. Ось, і буває вона потенціальною та кінетичною. Кінетична енергія – це енергія руху, енергія рухомого тіла, залежить вона від, повторимо, ем ве квадрат поділити на два, а потенціальна енергія – це енергія взаємодії. Якщо тіло знаходиться на певній висоті над поверхнею Землі, то ми потенціальну енергію знаходимо ось таким чином. Якщо ми говоримо про потенціальну енергію тіла, яке пружне, то в цьому разі потенціальна енергія дорівнює ка ікс квадрат поділити на два. Також ми говорили з тобою про повну енергію тіла. Повна енергія тіла – це сума кінетичної та потенціальної енергії. Ну а тепер, що ж таке закон збереження і перетворення енергії? Справа в тому, що в процесах, які ми з тобою говорили минулого разу, дійсно є перетворення енергії, коли є якийсь один вид, а іншого немає. Потім навпаки, вони ніби міняються місцями. Отже, закон збереження і перетворення енергії виглядає так. Енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший або передається від одного тіла до іншого тіла. Математично закон збереження повної механічної енергії записується ось у такому вигляді. Що це значить? У системі тіл, що взаємодіють одне з одним, тільки силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія не змінюється. І ми з тобою будемо ось у такому вигляді, ось у такому вигляді будемо записувати закон збереження енергії і перетворення, звісно. Ось, а оце запис, ну, загальний для теорети... в теоретичному матеріалі саме такий може зустрічатися. На практиці в задачах ось такий. Одинички і двієчки говорять про те, що відбувається якась ситуація до взаємодії і якась ситуація після взаємодії, так, пов'язана з енергіями потенціальною та кінетичною, потенціальна, кінетична. Ось, ну, в задачах ми це більш докладніше розглянемо. Йдемо далі. Закон збереження повної механічної енергії виконується лише у випадках, коли немає втрат механічної енергії, зокрема за відсутності сили тертя. Запам'ятай, якщо немає тертя, ми сміло використовуємо з тобою ось цей запис. Якщо тертя є, в тому разі там трошечки інакше буде все. Якщо в системі діють сили тертя, то повна механічна енергія або її частина перетворюється на внутрішню енергію. Енергію руху та взаємодію молекул, атомів, йонів, з яких складається тіло.
Завдання вісім один. Тіло кинули з поверхні землі вертикально вгору зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину. На яку максимальну висоту підніметься тіло, опором повітря можна знехтувати. Дивись, опір повітря не враховуємо, це говорить про те, що тертя відсутнє, отже ми сміло скористаємося законом збереження і перетворення енергії. Проаналізуємо умову. Отже, тіло кидають з поверхні землі. Отже, в цей момент воно ось тут у нас має вже швидкість ві один, початкову швидкість. Але воно знаходиться на землі, отже, висота дорівнює нулю. Якщо тіло долітає до найвищої точки своєї траєкторії, то в цей момент, ми з тобою говорили, воно ніби зависає. Отже, швидкість воно мати не буде, отже, воно нерухоме, так? І при цьому воно знаходиться на висоті аш два. Отже, ві два нуль, аш два потрібно знайти, тобто висоту, на яку підніметься це тіло. Добре, тепер давай з'ясовувати, які енергії має тіло в першому положенні і в другому положенні. Оскільки воно у нас рухається, отже, воно має кінетичну енергію е ка один, яке буде визначатися як ем ве один квадрат поділене на два. А потенціальну енергію, оскільки у нас H дорівнює нулю, воно мати не буде, Е потенціальне один дорівнює нулю. Аналогічно тепер дивимося тут. Якщо у нас швидкість дорівнює нулю, то якщо в такій точно формулі підставити замість V нуль, маса множиться на нуль буде нуль, ділимо на два буде нуль, тобто кінетична енергія дорівнює нулю. А потенціальна енергія, оскільки висота присутня, буде ем джі аш два. Тепер запишемо повну енергію в цьому разі і повну енергію в цьому разі. Це буде два таких вирази. А тепер ми з тобою пишемо, у нас має бути енергія, повна енергія до взаємодії дорівнює повній енергії після взаємодії. До взаємодії у нас ось тут, ось тут, до взаємодії. Давай напишемо, що це у нас до, а це у нас повна буде після, після взаємодії. Отже, пишемо до взаємодії ем ве один квадрат на два плюс нуль. Ну, на поча-, на початку ми будемо писати, а потім уже, я думаю, що писати не будемо. Далі буде нуль плюс ем джі, ем джі аш два. З цього ми бачимо з тобою, що у нас утворюється ем ве один квадрат на два дорівнює ем джі аш два. І звідси тепер нам треба з тобою знайти аш два. Щоб підставити швидкість, нам треба її перевести в метри за секунду. Давай це зробимо. Отже, сімдесят два кілометри за годину – це, це двадцять метрів за секунду. Отже, ми на-, маємо піднести до квадрату, буде чотириста, поділити це на два, так, дорівнює. Далі М, G – це десятка, аш два, яке ми маємо з тобою знайти. чотириста ділимо на два буде двісті, пишемо двісті ем дорівнює десять ем аш два. І тепер ми бачимо з тобою, що маса у нас, в принципі, скорочується, адже тут кругом множення, це дозволяє математика зробити. Таким чином, аш два треба двісті поділити на десять, і бачимо, що буде двадцять метрів. Отже, висота, на яку підніметься тіло, яке кинули з такою швидкістю, становитиме двадцять метрів. вісім два. Камінь вільно падає з висоти двадцять метрів. Яку швидкість він буде мати біля поверхні землі? Задача схожа на попередню, але в попередній у нас підстрибувало тіло, хтось його підкидав, а тут воно вільно падає. Зверни увагу, коли кажуть «вільно падає», це означає, що швидкості в цей момент, в момент е, кидання немає, тобто тіло тримали і просто відпустили. Отже, ві один дорівнює нулю, а висота аш один двадцять метрів. Коли тіло падає на землю, в цей момент воно має якусь швидкість, в момент сягання землі буде якась швидкість ві два, якась буде, ось, і висоти в цей момент уже немає, аш два дорівнює нулю. А тепер давай будемо дивитися, які будуть енергії в першому разі і в другому разі. Якщо швидкість дорівнює нулю, то кінетична енергія дорівнює нулю. Якщо швидкість є, якесь значення має, отже кінетична енергія буде визначатися як ем ве два квадрат поділити на два, тобто вона буде якась. Тепер стосовно потенціальної енергії. Там, де енергія, там, де тіло знаходиться на певній висоті, воно має потенціальну енергію, яка залежить від висоти. ем джі аш один. В разі, коли тіло впало на землю, висоти немає, отже, Е потенціальна два дорівнює нулю. Записуємо повну енергію тут і повну енергію тут. Бачимо, що в цьому разі при додаванні у нас буде тільки ця складова, а тут при додаванні тільки ця складова. Отже, повна енергія до взаємодії буде визначатися як ем джі аш один, а повна енергія після буде Е дорівнює ем ве два квадрат поділити на два, адже нуль, якщо додавати, то нічого не зміниться. Тепер ми записуємо з тобою, як буде виглядати закон збереження енергії. Можна написати, що це буде закон збереження енергії. Отже, пишемо ем джі аш один дорівнює ем ве два квадрат поділене на два. В цьому разі, вже, як ми побачили з тобою в попередній задачі, у нас маса скорочується, так? Тому що у нас тут кругом множення, ділення, а це дозволяє математика зробити. Отже, звідси нам потрібно тепер підставити те, що ми маємо, і знайти ве два. Зробимо це. G – це десять, помножене на аш один – це двадцять метрів, дорівнює ве два квадрат ми будемо шукати зараз, поділене на два.
Продовжуємо, ось тут буду писати це. Отже, десять на двадцять – це двісті. двісті дорівнює ві два квадрат поділити на два. Тепер ві два квадрат, ві два квадрат дорівнює двісті помножити на два, це буде чотириста. І тепер ві два, ві два дорівнює корінь із чотирьохсот, і це буде двадцять метрів за секунду. Отже, ві два при досяганні тілом поверхні Землі воно буде мати швидкість двадцять метрів за секунду. Завдання вісім три. Тіло кинули із земної поверхні вертикально вгору зі швидкістю тридцять метрів за секунду. На якій висоті кінетична енергія тіла буде вдвічі менша за його потенціальну енергію? Оскільки кидають з поверхні Землі, отже, аш один дорівнює нулю, а швидкість при цьому тридцять метрів за секунду. Далі, а на якійсь висоті, на якійсь висоті аш два, ми не знаємо на якій, у нас буде кінетична енергія вдвічі менша за потенціальну, тобто потенціальна вдвічі більша за кінетичну. Отже, на цій висоті потенціальна енергія вдвічі більша за кінетичну. Давай спочатку ми розглянемо з тобою ось цей запис. Розпишемо потенціальну енергію і розпишемо кінетичну енергію для другого якогось проц-, ну, для другого стану, коли у нас є висота вже аш два і якась іще є присутня швидкість. Дивись, що ми з тобою отримали. Потенціальна енергія ем джі аш, причому друга, так, два, помножена на кінетичну ем ве два квадрат поділити на два. Бачимо, що двійки у нас скорочуються. Крім того, у нас з тобою може скоротитися навіть маса, оскільки вони знаходяться у нас по обидва боки від знака рівності, і тут немає ніде плюс-мінус, тобто є тільки множення. Математика дозволяє так скоротити. Отже, ми побачили з тобою, що у нас виходить, що джі аш два дорівнює всього-навсього ві два квадрат. Але тепер, дивися, нам треба аш два, так? Пишемо аш два дорівнює ві два квадрат поділити на G. Де взяти ві два квадрат? G то ми знаємо з тобою, давай можемо одразу його підставити, буде ві два квадрат поділити на десять. Добре, ну а тепер задача зводиться до того, щоб ми з тобою знайшли ві два квадрат і потім повернемося до цієї формули і дорахуємо. Для того, щоб знайти ві два квадрат, нам треба скористатися законом збереження енергії. Для цього запишемо його в загальному вигляді і підставимо те, що ми вже знаємо з тобою. Дивись, замість ось цього ми з тобою підставимо ось цей вираз. Бачиш? Тому що Е потенціальне два дорівнює два Е К два. У математиці, коли у нас однакова буквена частина, і ми можемо це тоді додати, і це буде дорівнювати, зрозуміло, три Е кінетичне два, правда? Ось, а з цього боку. Давай з'ясуємо, кінетичну енергію буде мати тіло, яке знаходиться у нас біля земної поверхні і його кидають? Звичайно, буде, тому що швидкість є. Отже, ми можемо з тобою записати, що кінетична буде. А потенціальна, дивися, воно кидається з поверхні землі, тобто нуль висота. Отже, і потенціальна енергія, в принципі, буде нуль. Отже, пишемо плюс нуль. Зрозуміло? Ось, і тепер ми з тобою бачимо, що Е кінетичне один дорівнює три Е кінетичне два. Розпишемо тепер за формулою кінетичної енергії. Пишемо ем ве один квадрат на два дорівнює три ем ве два квадрат на два. Знов, що ми можемо тут скоротити з тобою? Можемо скоротити маси, так? І можемо скоротити двійки, які обидві в знаменниках. Добре, що ми отримали з тобою? ве один квадрат дорівнює три ве два квадрат. Звідси нам треба знайти зараз ве два квадрат. Дивись, нам навіть не ве два треба, а ве два квадрат. Ось якраз воно тут буде. Тож, давай його знайдемо. Це буде ве один квадрат поділити на три. Підставимо ве один це тридцять, в квадраті це буде дев'ятсот. Поділити на три, зрозуміло, що ве два квадрат це буде триста. Так, ось це значення тепер ми підставляємо з тобою сюди. І маємо, що триста ділити на десять, зрозуміло, це буде тридцять метрів. Це є та висота, про яку нас з тобою питали. На цій висоті потенціальна енергія буде вдвічі більша, ніж кінетична енергія. Ось така була задача. Тепер ми маємо відповісти з тобою на питання деякі. Отже, дев'ять один. Турист піднімається на гору зі сталою швидкістю. Обери правильне твердження. Давай подумаємо, коли турист піднімається вгору, так? Ось гора, і він туди йде, так? Отже, що буде відбуватися? Тут у нього потенціальна енергія дорівнює нулю. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили? Знизу потенціальна енергія дорівнює нулю, адже немає висоти. А ось тут, чим вище він піднімається, тим більша висота. Зрозуміло, потенціальна енергія в нього буде що робити? Зростати. А кінетична, тут він ішов який? Не стомлений, то тут швидкість була більша, ніж буде вона ось тут, правда? Отже, в цьому разі кінетична енергія буде більша, а тут кінетична енергія буде менша, поки він піднімається вгору. Отже, читаємо тепер відповіді. Кінетична енергія туриста збільшується. Це неправда, адже вона має зменшитися. Потенціальна енергія туриста збільшується. А це правда. Ну і решта два. Потенціальна енергія зменшується, потенціальна енергія не змінюється. Це неправильні твердження. Далі, завдання дев'ять два. Дивимося, тут у нас з тобою ось скільки усяких відповідей потрібно нам заповнити ще й табличку потім. Давай спочатку знайдемо відповідність. Отже, Читаємо. один. Кінетична енергія тіла збільшується, потенціальна не змінюється. Потім потенціальна збільшується, кінетична не змінюється. Потенціальна зменшується, кінетична збільшується. Кінетична та потенціальна тіла, енергії тіла не змінюються. Тепер ми дивимося з тобою, що у нас тут. Автомобіль збільшує свою швидкість руху на горизонтальній ділянці дороги. Тобто, коли по горизонтальній ділянці дороги щось рухається, потенціальна енергія не змінюється. Так? А от кінетична, оскільки він збільшує свою швидкість, кінетична буде збільшуватися. Отже, відповідь буде один А. Далі. Автомобіль зменшує свою швидкість на горизонтальній ділянці дороги. Тобто ситуація навпаки, кінетична зменшується, а потенціальна при цьому залишається теж незмінною. Дивимося з тобою. Кінетична, кінетична, потенціальна енергія збільшується, кінетична ні, потенціальна енергія зменшується, кінетична збільшується, кінетична потенціальна не змінюється, значить, немає для цього варіанту у нас відповіді. Немає. Наступне. Супутник рухається коловою орбітою навколо Землі зі сталою швидкістю. Дивись, якщо швидкість руху стала, це говорить про те, що у нас кінетична енергія змінюватись не буде. Також він знаходиться на певній висоті, на орбіті, а це значить, що висота також не змінюється. Отже, і потенціальна енергія змінюватись не буде. Значить, кінетична та потенціальна не змінюються. Це якраз четвертий варіант, і він буде відповідати у нас варіанту В. Далі, бурулька падає з даху. Що відбувається? Зменшується висота, отже, зменшується потенціальна енергія, а кінетична набувається, тому що чим ближче до землі, тим швидше вона буде рухатись, правда? Отже, шукаємо правильний варіант. Це буде варіант три. Так, і тепер Д. Спортсмен натягує тятиву луку. Луку. А в цьому разі що у нас відбувається? Потенціальна енергія тіла збільшується, а кінетична, руху ж то немає, отже, вона не змінюється. Отже, у нас два буде відповідати відповіді Д. Ну а тепер представимо це на табличку, табличці. І останнє завдання в сьогоднішньому уроці також встанови відповідність. Тепер у нас є формула і є якась тут фізична величина названа. Так? Отже, шукаємо кінетична енергія тіла. Де тут формула кінетичної енергії? ем ве квадрат поділити на два, тобто два а буде. Пишемо два а. Б. Потенціальна енергія піднятого на певну висоту тіла. Коли тіло на висоті, це ем джі аш, тобто один бе. В. Потужність. Де тут потужність? Тут взагалі потужності немає. Отже, на В у нас не буде правильної відповіді. Г. Механічна робота. Де тут механічна робота сховалася? Ось тут вона сховалася. чотири ге.
Ну і останнє – потенціальна енергія пружно деформованого тіла, коли у нас є пружність, жорсткість пружного тіла і видовження, так, або стиснення. Отже, три Д. три Д. Таким чином, сьогодні ми зробили всі завдання, які мали зробити, розібрали з тобою закон збереження енергії в механічних процесах, навчилися розв'язувати деякі задачі на цю тему. Сподіваюсь, урок тобі сподобався і це було для тебе корисно. Отже, до наступного разу, на все добре!